Вони першими зустріли ворога, коли той ступив на українську землю. Відважні стражі кордонів. Сьогодні, тридцятого квітня, в Україні відзначають своє професійне свято ті, хто щодня зустрічає небезпеку обличчям до обличчя, аби ми могли спати спокійно. Військові Державної прикордонної служби України. Ця професія вимагає не тільки фізичної сили, але й моральної стійкості. Нині наші прикордонники беруть участь у бойових діях на найбільш відповідальних ділянках фронту, а також концентрують свої зусилля на нейтралізації диверсійно-розвідувальних груп ворога, які намагаються потрапити до України. Ви продовжуєте захищати країну, перебуваючи в найгарячіших точках фронту, зміцнюєте державний кордон, будуєте фортифікаційні споруди. У вас багато роботи, але ви завжди в повній готовності, готовності захищати Україну. Такими словами привітав із професійним святом прикордонників народний депутат України Юрій Шаповалов. Тож бажаємо чистого неба над головою та спокійного горизонту перед поглядом. Не забуваємо й про тих прикордонників, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Вічна слава і вічна пам'ять героям. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.